Сьогодні п'ятниця, 21 квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Днями обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримало чергову допомогу від благодійників. Цього разу своєрідним подарунком стали три модульні котельні, які у випадку надзвичайних ситуацій дозволять не припиняти постачання тепла до об'єктів критичної інфраструктури. На якому паливі вони працюють та де будуть використовуватись, дізнавалися наші кореспонденти.
План «Б» для наступного опалювального сезону. Агентство США з міжнародного розвитку передало обласному комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» три блочно-модульні котельні загальною вартістю понад 11 мільйонів гривень. Одна з них має потужність 350 кВт, дві інші – 500.
Котельня нова, опять же, вона українського виробництва, тому досить легка в експлуатації. Тут є насосне обладнання, хімія, генератор, вона, в принципі, повністю автономна.
Нові котельні можуть працювати на різних видах твердого палива – вугіллі, дровах та паливних брикетах. Їх планують використовувати за надзвичайних ситуацій як резервне джерело теплопостачання для лікувальних закладів Миколаєва. Раніше за фінансування уряду Данії Миколаївоблтеплоенерго також отримав 13 мобільних модульних котелень, які допомогли пройти минулий опалювальний сезон в умовах війни.
Котельні підключені до великої районної котельні та є резервним джерелом постачання тепла до котельні, яка опалює мікрорайон, ну, цілий мікрорайон великий. Всі 9 цих модулів дозволяють підтримати необхідний режим теплоносія до температури зовнішнього повітря 0 градусів. А в принципі, якщо не дай ну, в случаї пошкодження котельні, у нас таке, що воно було під час обстрілу, то воно дозволяє підтримувати систему і не дозволити їй замерзнути, розмерзнутися.
Котельні закупила агенція «ЮНОПС» у миколаївських підприємців. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» розповідає, перевагою таких модульних котелень є їхня мобільність у використанні та робота на паливних пелетах. Це дозволить значно скоротити використання природного газу, а в аварійних ситуаціях безперебійно забезпечувати опаленням заклади соціальної сфери міста, які найбільше того потребують, та ряд житлових будинків.
Вона сезон відпрацювала, от буде зараз в міжсезонні, її провірять, зроблять гідравліку, там підчистять хвостик, і вона буде готова до експлуатації. Ми напроти за цей плануємо в серпні, вересні придбати ці пілети і вже її загрузити для того, щоб максимально використовувати. Особливо це, ну, інтересно економічно, Коли тепло, коли, ну, десь 0, плюс 5, ну, до плюс 8, тоді вона буде максимально ефективна для нашої системи. Тоді ми не будемо запускати великі газові котли і будемо економити гроші на газу.
Микола Логвінов каже, ці котельні є надзвичайно важливими під час опалювального сезону в умовах війни. А відтак їх потрібно ще більше, щоб була можливість в надзвичайних ситуаціях забезпечити теплом оселі усіх миколаївців, а не лише частину з них. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У місті готують до відкриття дитячі садки. У садочках, де є можливість облаштувати укриття, наразі виконують ремонти цих приміщень. Один з таких дошкільних навчальних закладів знаходиться у Заводському районі міста. Як тривають роботи, пропоную послухати в прямій мові далі.
В нашому садочку велике підвальне приміщення, зложене з великих блоків. А на цей час зробили бетонну підлогу, вирівняли стіни, зробили декоративну штукатурку, роблять стелю, зробили вже проводку для освітлення, встановлені розетки, встановлена вже відразу ж велися роботи по встановленню каналізації, трьох туалетів, вже ви бачили підводки. І оцю плитку, яку вже ви сьогодні бачили, це вона встановлена з 9 ранку. Почалися роботи 29 березня, і що зараз зроблено, ви самі бачили. І планується відкриття дошкільного закладу. Дату я ще поки не знаю. І сюди прийдуть діточки ще з трьох садочків.
У Миколаєві від рук вандалів знову постраждав Манганаріївський сквер, більш відомий миколаївцям як «Серце міста». Про це повідомили у департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Невідомі скинули велику гранітну кулю, побили гранітні сходи та частину огорожі. Мер міста Олександр Сєнкевич вже відреагував на подію і заявив, що виплатить 10 тисяч гривень тому, хто здасть вандалів. Водночас розслідування почала й поліція. Футбол у нашому місті продовжує жити. Нещодавно стартувала відкрита першість цього виду спорту під егідою Асоціації футболу Миколаєва. Наша знімальна група побувала на одному з матчів цієї першості та поспілкувалась з керівництвом асоціації про роботу у сучасних українських реаліях. Подробиці далі.
Асоціація футболу Миколаєва була створена у 2021 році завдяки ініціативі її очільника Олександра Мунча та його однодумців. Задля розвитку цього виду спорту, починаючи від дитячого футболу, включно з аматорськими змаганнями та іграми у форматі 8 на 8 і міні-футболу. До початку повномасштабного вторгнення вже було зроблено немало, але й в надскладних умовах війни асоціація робила усе, щоб футбол у Миколаєві жив.
Тиждень тому стартувала відкрита першість з футболу в місті Миколаєві під егідою Асоціації футболу Миколаєва, а також Асоціації футболу Миколаївської області.
Ми разом об'єднали, щоб провести в цей непростий час чемпіонат.
13 команд стартувало у відкритій першості. Асоціація футболу Миколаєва в структурі обласної федерації з виконанням усіх норм безпеки створили комфортні умови для учасників змагань, за що дуже вдячні керівництву стадіонів, з якими плідно співпрацюють.
Дякую дуже велике Косе Володимиру Дмитровичу, який нам допомагає завжди на зустріч, дає нам стадіон для гри мільйонів, для гри в футбол.
Інтерв'ю з головою асоціації ми записували під час матчу між командами «Таксі 994» та «Варварівка». При цьому серед відомих колективів у турнірі приймають участь і юнацькі команди, а це така необхідна у сучасних умовах ігрова практика для вихованців миколаївських футбольних шкіл. Участь юних спортсменів за задумом асоціації не обмежиться лише цим турніром.
Травня місяця плануємо дитячі чемпіонати запустити, там 5+1, 8+1, 11 на 11 також діток запустимо.
Якщо казати про діяльність у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, перші місяці – максимальна допомога в евакуації вихованців футбольних шкіл до більш безпечних місць, волонтерська робота, а вже ближче до літа – обережне повернення до футбольного життя і в самому Миколаєві.
Потихеньку, десь з червня місяця ми з усіма нормами, там, да, і з підвалами, там, з учетом всіх сирен. Але потихеньку проводили турніри. Одноденні спочатку, тобто зібрались 2-3 часа, побігали, 4-5 команд розбіглись. Да. Потім там, липень, серпень, чуть-чуть вже більше можна було охватити. День більший, тобто там, в 2-3 дня ми могли зацепити турніри. 8 на 8 бігали, товариські матчі хлопці між собою бігали. Потихеньку-потихеньку все йшло до того, що в грудні місяці минулого року ми запустили повноцінний чемпіонат в залі. Потім з січня місяця ми перейшли паралельно, так сказати, там в залі були ігри, паралельно був чемпіонат, 8 команд відгукнулись, грали великий футбол. Тут на Зарі.
З квітня нова першість за участю команд з області. Вже грають «Арбузінка» та «Новий Буг». Проте це тільки початок. І над залученням інших колективів асоціація працює разом з обласною федерацією.
Що стосується Асоціації футболу Миколаївської області, велике дякую нашому народному депутату Олександру Станіславовичу Пасічному, який завжди, в будь-який час, як би то не було важко, не важко, завжди йде на зустріч, допомагає всім тим, чим можна. Надо м'ячі, дасть м'ячі, надо домовитись там за поле, дасть поле. Команди, тобто, ну, люба допомога.
Ще однією важливою справою Олександр Мунч вважає давати змогу захисникам України через футбол трохи відволіктись та отримати такі необхідні зараз позитивні емоції. Також у турнірах асоціації грають багато поліцейських. Є декілька команд з представників різних підрозділів. Наприклад, у матчі, на якому ми побували, приймав участь Юрій Король, що вже 10 років у патрульній поліції. І, звісно, за будь-якого прохання від ЗСУ асоціація проводить турніри і для військових.
До мене звернувся директор стадіону З проханням провести турнір для військових. З ротації з Херсонської області приїхали військові, хотіли пограти в футбол для фізичної розгрузки, для моральної розгрузки. Організував для військових турнір. Було 8 команд. В один день ми зранку почали, вечором закінчили. Нагороди, тобто там медалі, кубки, грамоти. Хлопці пограли в м'яча, в футбол. Вони наші захисники. Ми зобов'язані, особисто я, як голова асоціації, зобов'язаний йти на зустріч, організовувати таким людям, нашим захисникам, воїнам турніри. Я буду це робити хоч кожен день.
6 з 8 команд з цього турніру вже заявились на мініфутбольний чемпіонат міста, у якому прийматимуть участь на постійній основі. А загалом там стартує 24 команди. Щодо турнірів 5 на 5 асоціації дуже допомагає президент групи компаній «ВАСТ» та одноіменного футбольного клубу Станіслав Тепляк. Ну і на завершення про результат матчу, під час якого ми спілкувалися з Олександром, та у другому таймі якого він вийшов на поле. За рахунку не на користь його команди. Олександр мав декілька моментів, щоб забити, проте цього разу у запеклій боротьбі футбольний клуб «Таксі 994» поступається Варварівці 2-3. Але, як каже сам голова асоціації, дякуючи ЗСУ, працюємо далі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на
А тепер до новин культури. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Прогулянка старим містом». Експозиція присвячена історії Миколаєва від його заснування до сучасності. На заході побували і наші кореспонденти, тож усі подробиці у репортажі.
Фотографії, старі адресні таблички, ключі, карти та креслення будинків, а ще елементи вуличного декору. Усе це від учора можна побачити у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Експозицію зібрали з фондів закладу та об'єднали спільною темою – історією Миколаєва і його будівель.
Ми намагалися на цій виставці показати, як змінився Миколаїв з часів свого заснування і до сьогоднішнього дня. Наскільки всі будівлі, площі, сквери, вони особливі, як вони змінювалися історично, культурно, традиційно, тому що на те, як будівля буде виглядати, впливає багато чинників. Так? Це можуть бути і руйнації якісь природного характеру, а також це можуть бути руйнування, от, наприклад, як війна.
Будівля краєзнавчого музею теж постраждала через ворожі обстріли російських окупантів. Та попри сучасні реалії, колектив закладу прагне працювати для миколаївців і гостей міста. Виставку «Прогулянку» спеціально відкрили у приміщенні без вікон. В музеї кажуть, така деталь теж додає антуражу експозиції.
В музеї повибивало вікна, і нам довелось якось це прикрасити. Да? Ми закрили вікна банерами. І все одно через це Це приміщення здається трішечки таким замкнутим, так? Але ми намагалися зробити все, щоб відвідувач музею міг прогулятися не тільки територіально, але якби зробити таку прогулянку в часі, да, і подивитися, як змінилося місто.
Під час відкриття експозиції співробітники подякували усім, хто долучився до її організації, зокрема управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, Миколаївському будівельному коледжу та видавництву Ірини Гудим.
Очень важно нам сохранить то, что есть, приумножить его, показать свою любовь к этому городу, оставить и здание, и историю. Такие выставки, они, ну, помогут нам всем не только не расплескать, сохранить, приумножить красоту, добро, нашу, ну, любовь к нашему городу передается через такие маленькие шаги, через такие маленькие вещи.
Виставка працюватиме упродовж року. Окрім цікавих експонатів, в музеї проводитимуть різноманітні заходи. На відвідувачів чекатимуть історії з життя Миколаєва, нариси про відомі будівлі, захоплюючі біографії їхніх власників та мешканців, тематичні профільні екскурсії з архітектури, мистецтва та історії окремих вулиць. Також охочі зможуть відвідати майстер-класи з архітектури. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на суботу, 22 квітня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний сильний. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 16 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 74%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.